Я приємно, приємно вражений, приємно здивований. Ми бачимо приклад соціально відповідального бізнесу, як це організовано. Діти люблять новорічні, різдвяні свята. Вони з Снігуронькою, з Дідом Морозом, з іншими героями казок зараз танцюють і радуються життю.
Денис Юсупович дуже хотів зробити свято, щоб набагато більше дітей отримали таке чудо перед Новим роком. З подарунками, з конкурсами та з гарним настроєм і гарною ялинкою.
Мені все дуже сподобалось, було цікаво.
Вистава дуже гарна. Мені сподобалось.